Короче, дивіться, ребят, яка в мене ще ідея появилась. У мене чоловік вчора заказав чотири самсунгика. Ось вони готові, короче, до відправочки. Е, Зараз я його, короче, упакую. М, е, Він робить на скорій, каже. Е, Хоче для павербанка собі і так далі. Короче. Е, Що я думаю? Я йому насиплю подаруночок. Може, він це відео подивиться, а може і ні, не знаю. Е, може, <laughs> хай сюрприз буде йому. Хотілося б, щоб сюрприз, але він може мої відео дивиться, бо каже, що постійно мене дивиться, короче. Так що я рішив, хай він може діткам чи кому, чи своїм там пацієнтам, яким чоловік дійсно як на скорі робить. У мене сестра почала завезла собі отаких ось мелких сладостей. Вони прикольні, такі мелкі сладості. Я думав, може додати їх до товару там якимось дівчаткам до цього. Давайте ми їм, йому накидаємо. Хай йому буде о- отак сладка жизнь, короче. Накидаємо йому туди в пакет. Хай буде сюрприз чоловікові. Чисто так. Хочеться маленьку приятну сладость, радость зробити чоловікові. Він допомагає другим людям, хай йому буде трішки підсолодити жизнь. Отак ось у нас буде.